Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні у нас буде таке розмовне відео про те, який перфоратор обрати серед прямих. На перший погляд, вони всі п'ять таких, ну, максимально однакові, візуально дуже схожі, але у них все ж є відмінності і вони призначені для різних задач. Але перед тим, як ми почнемо говорити про всі ці п'ять перфораторів, я запрошую вас опуститися трошечки нижче і підписатися на наш канал. Нам приємно, вам приємно, що ви не пропускаєте нові відео. Все, поїхали. Переді мною зараз п'ять перфораторів, які по великому рахунку складають три моделі. Ось цих два – це соті, ось ці два – це дванадцяті і ось цей – це шістнадцятий. Вони всі R H. R H сто, R H дванадцять, R H шістнадцять. Але які є у них відгалуження? Є R H сто Q і R H дванадцять Q. Давайте ми розберемося спочатку, що таке Q і в чому різниця між оцими маленькими Q в двох перфораторах. Що таке Q? Q – це з'ємний патрон. Ось він так виглядає, якщо ми говоримо про сотий. Він тут двохмуфтовий, в принципі, це непогано, це, це нормально. І потрібен він для того, щоб ви могли зняти так, ось цей патрончик, вставити ось цей патрончик, вставити сюди сверло, до речі, до тринадцяти міліметрів оснастка, і працювати з ним як з дриллю, звісно, перед цим переключившись в режим сверління. Все, тепер це вже дриль, а не перфоратор по великому рахунку. І, в принципі, така сама ситуація з дванадцятим, так само двохмуфтовий патрон, але тут він вже металевий, і тут він з тріскачкою. Зараз спробую показати. Я думаю, було чутно, як спрацювала тріскачка. Так само до тринадцяти міліметрів оснастка. Я вам скажу, що тринадцять міліметрів оснастка для дрилі – це достатньо серйозна штука. Наприклад, якщо брати наші шуруповерти, то тринадцять міліметрів, мені здається, стає тільки в T H і в двісті B C Ultra. А це, я думаю, серйозний показник. Ідемо далі. Розбираємося все ж між сотим, дванадцятим і шістнадцятим. Для чого взагалі беруть перфоратори? Перше, це, звісно, робити отвори в бетоні при сверлінні з ударом. Друге, це робити отвори коронками, там під розетки, наприклад. І ось тут сотий має деяку перевагу. Якщо ми говоримо про сверління алмазними коронками, де ви сверлите без удару, то сотий має деяку перевагу, оскільки у нього трошечки вища кількість обертів, а саме тисяча сто п'ятдесят обертів. На перевагу цьому, умовно, в іншому кутку рингу у нас стоїть дванадцятий перфоратор, у якого тисяча обертів на хвилину, але з ним краще працювати ударними коронками, оскільки тут більша сила удару. Тут вона три і два джоулі, тут два і вісім джоулі. Про шістнадцятий ми потім окремо поговоримо. Ідемо далі. Давайте розберемося, що означають цифри в назвах. В R H дванадцять і в R H шістнадцять, дванадцять і шістнадцять означають максимальний рекомендований діаметр бура, з яким ви можете працювати постійно, багато там безперервно, так, щоб не нашкодити перфоратору і самому не перевтомитися. В сотому, так як ця модель трошечки старша, тоді у нас ще була трошечки інша логіка в назві, але тут максимальний рекомендований діаметр бура десять міліметрів, тобто маємо десять, дванадцять, шістнадцять. На всяк випадок наголошу, що це не максимальний діаметр, а це максимально рекомендований з яким ви можете працювати безперервно, без страху щось зробити зі своїм інструментом. Хоча сотка може працювати з двадцять шостим буром, дванадцятий може працювати з двадцять восьмим буром і шістнадцятий може працювати з тридцятим буром. Але треба буде давати їм час на відпочинок. Переходимо до муфти. В принципі, в дванадцятому і шістнадцятому вона налаштована плюс-мінус однаково. Тут вона трошечки ніжніша, оскільки він призначений для бурів меншого діаметру. І ще з того, що відрізняє сотку від інших, це бронювання ротору. Тут воно відсутнє, в інших трьох воно є. Саме тому ми кажемо, що сотий перфоратор треба брати, коли ви хочете зробити ремонт собі вдома, а дванадцятий і шістнадцятий перфоратор треба купляти тоді, коли ви плануєте з цим інструментом робити ремонт комусь і за це заробляти гроші. І окремо ще декілька слів саме про шістнадцятий перфоратор, бо ми його щось так не зачепили. По великому рахунку він поєднує всі плюси і дванадцятого, і сотого перфоратора. Тут висока швидкість обертів тисяча сто п'ятдесят, і тут потужний удар три і чотири джоулі. Це більше, ніж в сотому і більше, ніж в дванадцятому. Ну і повторюю, що тут броньований ротор. Саме тому саме цей перфоратор може працювати як із бурами, так і з коронками алмазними, так і з коронками ударними. Це такий, знаєте, більш універсальний інструмент, який охоплює, в принципі, всі задачі, які вимагаються від перфоратора, ну, в даному діаметрі. Ну і давайте пробіжимося ще по корпусу. Вони, в принципі, органи управління тут всі однакові, розташовані однаково, в принципі, все однаково. Різниця у них здебільшого всередині в цих всіх перфораторах. Перше, це, звісно, перемикач режимів. Сверління, сверління з ударом. Так, зараз оцю штучку передвину. Сверління з ударом, режим повороту оснастки. Корисно, коли ви збираєтесь вибити штрубу, наприклад, і вам треба виставити лопатку під правильним кутом. І режим суто ударом, коли ви працюєте чи лопаткою, чи пікою. Ідемо далі. У всіх повністю прогумована рукоятка, і додаткова рукоятка у них також прогумована. Абсолютно в усіх п'яти перфораторів кнопка чутлива до натискання, і ви цим самим регулюєте кількість обертів. Треба трошки приловчитися, звісно, не без цього, але кнопка тут досить і досить непогана і регулює кількість обертів. Ідемо далі. Тут є щітковий реверс, ось він тут розташований. На всіх перфораторах він розташований в цьому самому місці. І це особливо важливо для сотого Q і для дванадцятого Q, бо можна і закручувати, і викручувати. Це якщо ви раптом захочете вставити якусь бітку в цей патрон і працювати з ним як шуруповертом. Глобально ми не рекомендуємо, але й не забороняємо. А якщо ви запитаєте, чому саме щітковий реверс, то я скажу, бо він і на закручування, і на відкручування дає однакову потужність інструменту. Також на всіх перфораторах є кнопка, яка фіксує інструмент у вімкненому положенні. Це зручно, коли ви, наприклад, замішуєте суміш, це також можна робити нашими перфораторами. Ну і, звісно, те, за що я окремий табір прихильників Dnipro-M, це кабель. чотири метра кабелю в кожному перфораторі. А ще який кабель? Непростий, він м'ягенький. Січення на всіх п'яти перфораторах два на один міліметр.
Ну і наостанок скажу про декілька покращень, які у нас відбулися разом з виходом дванадцятого перфоратору. Перше, це ми абсолютно в усіх перфораторах покращили кнопку, а саме її пилозахист. Друге, це покращили ось цей пильник. Він тепер більш плотно прилягає до бура і за рахунок цього менше пилу, в частності при сверлінні в стелю, потрапляє у самий патрон і може йому якось зашкодити. І тепер найголовніше ж питання – який обрати? Якщо ви робите ремонт у себе вдома, то вам за соткою або за сто к'ю. Якщо ви робите ремонти на замовлення, це ваша робота, то тоді я б вже розглядав дванадцятий або дванадцятий Q, в залежності від того, які ви задачі ставите перед перфоратором. Ну і шістнадцятий. Це якщо ви багато працюєте і з алмазними, і з ударними, і з великими бурами, то, звісно, вам треба дивитися на ар ейч шістнадцять. Ну і я думаю, що приємним бонусом буде те, що абсолютно всі наші перфоратори комплектуються чудовим пластиковим кейсом для зберігання та транспортування інструменту. І в той самий кейс влізе, в принципі, все, що вам треба, щоб виїхати на об'єкт, зробити декілька отворів. Це і вся оснастка, і навушники, і рулетка. А я думаю, що і дальномір там влізе, і, коротше, приходьте в наші салони майстерності, дивіться. Ви можете прямо зайти в салон майстерності, попросити у продавця перфоратор в кейсі і спробувати, що ви туди ще зможете вкласти. Це взагалі не проблема. Заходьте, вас ще кавою напоять. А ще там ви зможете дізнатись ціни на ці інструменти, або ж, якщо вам не хочеться нікуди йти, ви можете спуститися вниз і перейти за посиланням в описі на наш сайт, де також є всі ці ціни. І ще такий, знаєте, секретик від мене, що декілька з цих перфораторів зараз в акції, і поспішайте їх придбати, якщо ви давно обдумували покупку перфоратора. Все, друзі, п'ять правил закінчення кожного відео. Перше, це обов'язково. Нам це дуже важливо і дуже це подобається. Поставте лайк цьому відео. Друге, напишіть коментар, можливо, у вас є якийсь запит, як нам протестувати ці перфоратори. Третє, підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Четверте, обов'язково кожен день, хоча б трошечки, але донатьте на зе ес у, наближуйте нашу перемогу. П'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.